Усім привіт! Така подія, що я просто мусю вам це показати. Бо вчора партія зелених, чи, скажімо, домашній мій Гринпіс, обратився до мене з дуже цікавою, з таким проханням прямо, перший раз у житті, що мусю просто даже, ну от, хочеться показати. А суть, ось ж є у мене, у моєї вчительки, тут ось її любима смородина, так скажемо, бачите? От, оце ж воно росте діло в балки. Тут ось ми вже й картошки трошки підсадили. Ну, так от. А це ж ось, дивіться, скільки кущів оця смородина, яка вона побільшки. Тут смородина, ну, щоб ви розуміли, давайте я отак от камеру одведу. І ось, о, дивіться, кущі, от вона мені, бачите, да, у мене ріст метр сімдесят вісім. Ось, о, дивіться, гіляки. А ось, о, я це ж я що рукою ще дотягнув до себе. Ну, тобто, бачите, да, до лиця достають. Отака тут смородина. Е, ну, зараз ягоди вам покажу ще, які вони тут. Ягоди. А я її так люблю, цю смородину. Ну, ось, о, дивіться, які. Бачите, на руці. Ну, такі, що можуть там одну-дві копійки закрити, це точно. Ну, оце так ось виглядають вони. Зараз вони тут деяка спіла, деяка ще, ну, якби. Ну, тут різні сорта, я не знаю, бо тут названь немає. Ну, коротше, в чому суть то питання? А в тому, що ця вся смородина, вона знаходиться в балці, тут росте. А встелила тут берізка, хоча воно тут і мотоблоком оброблялося, а встелила берізка так, що просто тут було, ну просто гебела. Просто тут, ну не знаю. І от учора просить дружина, піди зроби що-небудь. Кажу, так гербіцид же. Ти ж всю жизнь боролася, руками колорадські жуки собирала. Нельзя бризкати ні картошку, нічого. От піди. Я не знаю, камера, чи ви чуєте, чи ні? Сухе, воно. Оце я вчора побризкав. Оце називається галант в однакових умовах із бастою, да? Бо сьогодні зараз ось сонце пече. Ось, бачите, от вчора я побризкав, сьогодні, слухайте, воно все йому. Дивіться, берізка була заплила, ж тут нельзя було зайти сюди. Нельзя. Коротше, оце я вам і казав, що не буду знімати вже. Ну просто, бо там багато таких, ну хто не вірить, хто знаєте, як ніколи не працювали, я б теж, чесно скажу, не повірив. Ось, о, бачите? Давайте я вам поставлю ось спеціально зломаний метр приніс, щоб ви розуміли, скільки отут ось. Я вам показую, бачите?
Це осот, я вам показую. Скільки це ж у нього загнута коронка. А коли він ріс, ось о, дивіться. Що тут показує? вісімдесят, бачите? Оце отут ось, а воно ще більше є, гляньте. Ось о метр, мабуть, буде. Ну і дивіться, що з ним зробилося. Це все зробилося за... Учора я побризкав. А сьогодні все я вам показую. Хоча я казав, що не буду показувати вже. Все, на цьому крапка. Ну, як ви бачите, оцьому хана. І воно засохне, і все воно попадає, воно не буде так торчати. Ось все скрутило. Бачите? Ну, картошку ми тут не бризкали, тут дружина все висипала. Ну, то есть спасли смородину, так сказати, бо тут <laughs> я мусив це робити. Та й самому цікаво було. Я ж думав, що може й загнеться така ж смородина, бо я її так люблю, я б її навіть піраундапом не проти би був. Ну, все одно, нічого не зробилося, ніде листка не пропало. А оце коврик ось, я пройшовся, це ось у мене тут якби клубніка, да? Ну, це ж уже тут ми під картошку одвоювали, йдемо, бо в мене так, три роки, на четвертий ще вона, ну, дає, не дає, і я мотоблочу, воно гуляє, і потім я якби, ну, на нове місце я, коротше, здвигаюся, йду вверх, щоб для, для розуміння. То я вам показую коврик, бачите, встелений повністю, а ось ряд не оброблений. Ось він, отак виглядає. І переводю камеру, і отак ось виглядає. Оце коврик. Оце за день. Оце весь ряд, ось я пройшовся. Тут навіть дружина нічого й не... Бо всі знаєте, як боротися з ковриком. Ну, тобто ось ряд оброблений і ряд не оброблений. Тобто видно, да, різницю? Так що все воно працює, все воно окей. Да, зразу скажу, що у мене вже немає. Бо я все, немає даже, даже літри. Бо все я роздав. Отправив, точніше, сьогодні. Все, буквально. От я вже плюнув на це все діло. Взяв та й дві каністри розлив. Коротше. Для мене саме ось, оце ось моє, дивіться, оце моє, оце без оцього я просто нікуди. От оце моє, я б отут би жив би, прямо під оцим кущом. У мене повишена кислотність, і мені вишні, ну, обичні вишні, я не можу, у мене в горло починає першити, і потім у мене, ну, проблеми з желудком, коротше, я. А оці я б їх би тут би. М-м-м. От до цих мені нічого немає. Я їх можу споживати. Бачите, скільки в мене цього добра. А-а-а.
Отак. Оцю я б насадив би цілу посадку. Ну, щось невдочно в мене з ними. Ну там внизу кущ в мене вимерз. Не вимерз, а його весняним заморозком цвіт зняло йому. Бо він в самій балці. Там таке ж саме таке, ну, деревце здорове прямо. А тут із чотирьох куплених в інтернет-магазині тільки один пішов. А це, ні, більш немає. Ну, оце два дерева в мене такі. І там третя здорова така сама, аж он. Вон коло бочки аж там стоїть. Воно його видно. Воно бочка там металічна, і зразу коло неї ото кущ здоровенний. Це такий же самий войлочна вишня. Ну там нема вишень, там може з десяток. А тут прямо от хорошо. Тут не моніліоз їх не, нічого. Ну, вони оброблялися, якби я ж дивився за цим ділом, то все, ну, нормально. Так що це з такою нотою я вийшов вам показати, що воно працює. Коли гербіциди знаходяться <clears throat> у різних, в однаковій ситуації, в однакових погодних умовах, то вони працюють однаково. А так як я тоді бастові пожарі обробив, а тим галантом, та ще й дощом, дощ поміг. Ну що теж, кстати, ось галант, бачите? Дивіться, остановлюся. Ну і що тут? Нема нічого. І з цієї ось з портулака, бачите, що осталося? Лимона, і воно всохне і не буде нічого, буде чорна земля. Так що хто, бо пишуть, та для чого лучше косою. А, ну, звісно, лучше і косою. А лучше зразу косою, а потім побризкати. І тоді не буде, буде нормально. І нічого не буде стояти, типа сухого. Воно і так не буде стояти. Тут теж вже все замутоблочено, воно, бачите, сад. Ну, а тут, мабуть, жде, коли я соберуся. Ось о наслідки. Оце галант працював. Так що, бачите, круги на воді. Так що якось отак. Всім миру і добра. Провірив, показав, я щасливий. Жінка взагалі на десятому небі. Бо смородина спасена. Так що якось так. Усім дякую. До побачення. До зустрічі на каналі. Ох, і я увеличений такий.